Відстрочка, коли ти вже однією ногою в навчальному центрі, це таки можливо. У квітні цього року нашому клієнту виповнилось 25 років. Він студент, перша вища освіта, але відстрочку оформити не встиг. Минулого тижня його зупинили працівники ТЦК, привезли на ВЛК та 2 дні тримали у себе до прибуття автобуса у навчальний центр. На третій день зі мною зв'язалися його родичі та попросили допомогти. Тим часом хлопець уже їхав у автобусі на полігон. Оскільки у нього не забрали телефон, я порадив скористатись додатком Резерв Плюс та подати заяву на відстрочку онлайн. Через 15 хвилин після подачі вона була схвалена. Як наслідок, командування навчальних центрів двічі не приймало хлопця через наявну відстрочку. На четвертий день його нарешті відпустили. Із цієї історії випливають три практичні поради. Перша. Якщо маєте підстави для відстрочки, не затягуйте та оформіть її. Друга. Якщо закон на вашому боці, не шукайте способи щось позакулуарно вирішити. Третя. Вчасне звернення до досвідченого адвоката допоможе вам захистити ваші права. Користуйтесь послугами адвокатів MVM Legal та будьте певні у своїй правовій захищеності.